Згідно зі статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, є категорія осіб, які мають право проходити військову службу за місцем проживання. Це особи з інвалідністю, особи, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей або дітей з інвалідністю чи тяжкохворих дітей, опікуни осіб з інвалідністю або зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, своїми батьками чи батьками дружини, а також за наявності дружини, своїх батьків чи батьків дружини, які мають інвалідність. Якщо військовий хоче скористатися своїм правом проходити службу вдома, він має подати рапорт на командира військової частини, вказати свою категорію та бажання скористатись правом на проходження військової служби за місцем проживання, надати письмові докази. У разі ігнорування рапорту можна оскаржити такі дії командування, звернувшись до Міністерства оборони України, Оперативного командування Генштабу ЗСУ, Військової служби правопорядку, Спеціалізованої військової прокуратури, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.